Радий вас знову бачити і ласкаво просимо всіх повернутися. Я Владислав Новіков, і сьогодні до мене приєднався Андрій Добрянський, директор з питань комунікації Українського конгресового комітету Америки Андрію. Я дуже радий, що ви знову з нами. Дуже дякую, і здається, цього разу у нас ще більше новин ніж минулого разу. О, так, так, так. Отже, Трамп знову відклав новий тариф цього разу до 1 серпня. Це виглядає як крок тиску, щоб підштовхнути іншу країну до торговельних поступок. але переговори затягуються, і реального прориву у відносинах з Китаєм досі немає. Це призводить до того, що американські компанії не знають, як планувати імпорт, і кожного дня американці можуть платити більше в магазинах. У підсумку гучні обіцянки це не те саме, що реальні реформи. Торговельна політика це не шоу, це жорстка гра. Ви згодні? Ця адміністрація робить багато речей, які суперечать загально прийнятій думці або політиці, якої Сполучені Штати дотримувалися протягом кількох десятиліть, навіть після закінчення холодної війни. Одна з них імміграційна політика. Сполучені Штати планують депортувати мільйон людей на рік під час президентства Трампа. коли в нашій країні трапляються стихійні лиха, наприклад, іспаноамериканський грип. Ми знаємо, що в той період сполучені штати втратили 0,6% свого населення та 1,5% валового внутрішнього продукту. Незалежно від того, чи це громадяни, яких депортують, чи ні, має бути економічний спад. Трата внутрішнього продукту Отже, це одна річ, яку він робить всупереч попередній політиці, яка намагається зменшити населення сполучених штатів Друга річ полягає в тому, що у нас з'явилася податкова політика, яка скасовує багато грантів для нового бізнесу, зокрема у сфері відновлюваної енергетики. Отже, в Америці почали створювати заводи з виробництва акумуляторів, турбін різних видів відновлюваної енергії. І ці інвестори зараз спантеличені тим, які їхні наступні кроки. Чи є у нас такі заводи чи ні, можливо без податкових субсидій, які нам надавав уряд, воно того не варте. Отже, це потенційна втрата робочих місць для штатів. І нарешті тарифи з 90-х років Сполучені Штати проводять політику вільної торгівлі з рештою світу, починаючи з кінця холодної війни, намагаючись відкрити якомога більший обсяг торгівлі. і це лише експоненціально збільшило середню заробітну плату американців. Це збільшило багатство американців від найбідніших до найбагатших очевидно, що вона дістається переважно найбагатшим, але від вільної торгівлі виграли всі, оскільки товари тепер виробляються за значно нижчими цінами. Отже, це те, проти чого працював президент Трамп. Він вважає, що надходження від тарифів компенсують скорочені податкові надходження. І нам ще належить побачити, чи будь-який з цих кроків депортація людей, ліквідація відновлюваної енергетики та всіх робочих місць, які були обіцяні разом з нею, і нарешті тарифи. Якщо вони матимуть кінцевий ефект, то кожен економіст каже нам, що це буде погано, тому що це суперечить всім відомим економічним політикам, які домінували в країнах протягом останніх кількох десятиліть. Але нам ще належить це побачити, а потім ми перейдемо до частини міжнародних відносин. А саме чи тероризуєте ви своїх ворогів і союзників? чи ви тероризуєте лише своїх ворогів? Бо Дональд Трамп схоже хоче тероризувати всіх? Давайте розберемося з тарифами Трампа: 90 днів, які були оголошені у рамках торговельної війни Сполучених Штатів, майже завершилися. Що чекає на світову економіку? Ми вже бачили, як ці листи надсилаються. Це трохи дивно, але що ще не є дивним в адміністрації Трампа? У листі до президента Боснії і Герцеговини була допущена орфографічна помилка. Його називали не пані президент, а пан президент президент, Але також, якщо мова є дивною, тому що лист, підписаний президентом Сполучених Штатів до лідера іншої країни, говорить: ви можете вести бізнес з найкращою країною в світі, але ви повинні платити за цими тарифами. І якщо ви не хочете їх платити, то ми закриваємося для бізнесу. Це дуже дивна комунікація, але ми бачили дивну комунікацію з багатьох питань від цього президента. Лише цього тижня листи почали надходити з південної Кореї та Японії. І це перші два, які вийшли, але потім майже в усі інші країни, які були перераховані на великій карті, яку президент підняв 2 квітня в день свого визволення. Усі ці країни отримали офіційні повідомлення за винятком невеликої кількості країн, які вже розпочали рамкові переговори щодо нових тарифних режимів. І фактично йдеться про те, що президент пообіцяв укласти торговельні угоди більш ніж зі ста країнами протягом 90 днів це неможливо здійснити, і тому йому потрібно вигадати ще один етап, щоб продовжити цей процес у той час, як його економічна команда та команда з питань зовнішньої політики розпочнуть переговори зі ста країнами. Uh -huh. Чи справді політика секретності Трампа приносить економічні вигоди, чи це лише політичне гасло? Наразі ще занадто рано. Багато компаній-імпортерів та експортерів дуже швидко відреагували на день звільнення, коли він оголосив про ці тарифи, тобто на початку 90-денного терміну і що вони зробили? Так це накопичили якомога більше товарів з інших країн на складах як у Мексиці, так і в Сполучених Штатах, щоб вони могли їх імпортувати. Вони можуть забрати весь цей запас зі складів протягом року і зменшити зростання цін але в якийсь момент цього року, згідно з усіма економічними прогнозами, ми повинні побачити зростання цін для американців, і тоді буде цікаво, якою буде реакція Білого Дому. Тому що, якщо ви встановлюєте тарифи на товари, у вас будуть вищі ціни для людей. Тож ми поки що не бачимо цього повсюдно. Уряд також робить хорошу роботу з утримання цін на енергоносії на низькому рівні. Ціни на пальне низькі, ціни на енергоносії зростають. ціни на пальне низькі, але енергоносії дорожчають через спеку. Проблему треба вирішувати. Вартість життя впродовжує зростати. А запропоноване білим домом рішення є чимось на кшталт тарифів, які традиційно підвищують ціни. Ми не бачили цього повсюдно через деякі згадані мною накопичення, але в якийсь момент або вся економічна теорія за останні 30 років виявиться правильною, або станеться щось інше. Чому ж штати не можуть укласти проривну угоду з Китаєм, хоча мають стільки важелів впливу тому що Трамп намагався це зробити під час своєї першої адміністрації. Він ініціював тарифи проти Китаю. Йому довелося платити понад мільярд доларів на рік американським фермерам, які б експортували своє зерно і товари до Китаю, але через тарифи це було припинено. І через три роки все, що було зроблено, це менша угода в результаті переговорів. Це нагадує його дії з Канадою та Мексикою у першій адміністрації. Він переглянув угоду, яка існувала протягом 30 років північно американську угоду про вільну торгівлю нафта. Він переглянув USMCA. після двох з половиною років перемовин. Її підписали за першої адміністрації Трампа. У 2025-му він вирішив укласти нову торговельну угоду з Канадою та Мексикою. Як і раніше, перегляд або нова угода з Китаєм можуть зайняти два з половиною роки, як і з Мексикою і Канадою. Це питання або дотримання угод, або ні, і здається, що президент Трамп дуже швидко відмовляється від угод, а не дотримується тих, про які він навіть сам домовлявся. Mm -hmm. Чи не вважаєте ви, що такий підхід до тарифів є частиною більш широкої стратегії геоекономічного стримування Китаю? Так було б, якби Сполучені Штати не обкладали митами своїх найближчих союзників поряд з Китаєм. Першими цього тижня листи отримали Південна Корея та Японія. Двоє найближчих союзників штатів у військовому плані. Зокрема, десятки тисяч американських військових перебувають на південнокорейській землі. А японія є одним з основних економічних і торговельних партнерів Сполучених Штатів. І все ж Трамп вирішив запровадити ці 25% відсоткові тарифи, тому що він не задоволений тим, як швидко вони можуть розпочати переговори про зміну торговельної угоди зі сполученими штатами, яка йому більше до вподоби, з якимись мінімальними тарифами на рівні 10% або вище. Отже, якби ви зосередилися на Китаї, ви б не нападали з тарифами на своїх найближчих союзників? Щоб захистити Сполучені Штати, Мексику і Канаду слід зміцнювати, а не послаблювати тарифами Цікаво, те, що є одне застереження, і протягом останнього тижня стає все більш очевидним, що адміністрація Трампа зацікавлена в тому, щоб зробити щось проти країн, які виступили проти західного альянсу. і ми можемо говорити про країни БРІКС перш за все, тому що саміт БРІКС щойно завершився, зокрема без участі світових лідерів. Але президент Трамп назвав країни Брікс антиамериканськими і заявив, що він зацікавлений у введенні санкцій або тарифного режиму проти членів БРІКС. А це цікаво, тому що він не говорить конкретно про Китай чи Росію. Він говорить про країни БРІКС разом, і це була би перша значна санкція, яку Трамп запровадив за час своєї першої чи другої адміністрації проти Росії. А ми знаємо, що Китай дуже зацікавлений у тому, щоб Росія залишалася такою, якою вона є сьогодні. Про це заявив міністр закордонних справ. Гаразд, Давайте обговоримо ще одне складне питання. Зеленський затвердив санкції АНБ проти китайських компаній, деталі яких були знайдені в російських безпілотниках. Але ми також знаємо, що в російських ракетах були знайдені американські майчіпи Чому ж санкції спрямовані лише проти Китаю? Проблема в тому, що Сполучені Штати не оновлювали свій режим санкцій з початку року. Ця проблема почалася і триває весь цей час. Ми бачили американські компоненти: кораблі, ракети, уламки, осколки в Україні від самого початку. Вони є всюди. Я приїхав до України на початку війни. Військові показували американцям мікросхеми з уламків. Це проблема з самого початку. З моменту початку війни Сполучені Штати Америки посилювали санкції проти Росії, і цей перелік компаній необхідно постійно оновлювати, адже Росія завжди знаходить спосіб обійти санкції, як зрештою і будь-який ворог. Це почалося після санкцій 2014 та 2015 років. Російська економіка змогла зробити крок уперед, навіть попри різні перезавантаження адміністрації Обами та Трампа. санкції, які ми запровадили за анексію Криму. По суті, не роблять набагато більше ніж просто блокують цей конкретний півострів. Але з точки зору фінансового ефекту Росія знайшла спосіб їх обійти санкції Штатів 2022 року потрібно актуалізувати. На відміну від Європи, Штати ще мають ухвалити 17-й і 18-й пакети санкцій у нас є законодавчий акт, який сенатор Лінці Грем, сенатор Дурбін та інші в сенаті, а також 50 конгресменів мають такий самий законопроект у палаті представників. Вони конкретно визначили на які компанії потрібно націлитися, щоб усунути деякі з цих чіпів, що прямують до Росії, а також те, як Росія використовує флот привид для продажу газу на чорному ринку. І це саме те, що потрібно зробити. Європа робила це. Потрібно оновити пакет санкцій. Інакше Росія знайде спосіб його обійти. І це головна причина того, що ми продовжуємо знаходити західні товари в російських продуктах. Mm -hmm. останнім часом Трамп почав змінювати свій тон щодо допомоги Україні. Чи варто сприймати це серйозно? Я маю на увазі, що ми все ж таки говоримо про Трампа. Дуже серйозно, тому що ми не чули цього протягом усього його першого терміну. Він взагалі не говорив так серйозно про Росію. під час президентської кампанії він говорив про те, що відкриває двері до дипломатії. ще на початку цього року він говорив про збільшення кількості російських так званих дипломатів у посольствах і консульствах. Зараз це питання не стоїть на порядку. Денному він створив офіс у Білому домі та держдепі для розвитку торгівлі та дипломатії з Росією. Станом на кінець травня цього року вона була закрита. Тож сполучені штати зараз йдуть назустріч, розуміючи, що Росія це ворог. Серед адміністрації є як відомі постаті Пелосі, Габард, Кеннеді, так і менш публічні особи в Білому домі, які виступають проти допомоги Україні. Ми бачили це кілька днів тому, коли постачання озброєння було призупинено. Але майже одразу Дональд Трамп досяг домовленості з президентом Володимиром Зеленським про те, що вантаж, який уже був готовий до відправлення з території Польщі. Тепер знову готовий до транспортування в Україну. Очікується масштабніша заява. Можливо, йдеться про європейські кошти, спрямовані на закупівлю систем Петріот та іншого озброєння вже цього місяця. якщо це не станеться цього місяця, Україні загрожує серйозна проблема. В серпні конгрес на канікулах, а у вересні увагу перемкнуть на інші питання. Тому я вважаю, що в липні ми повинні очікувати значних змін у Конгресі та Білому домі очікується більше патріотів та інших систем для України mm. Очікую санкції цього місяця, хоча досі був не надто оптимістичним щодо них після зміни адміністрації. зараз. Я більш оптимістичний ніж був. Отже, в цьому місяці ми побачимо зміни в Сполучених Штатах, і вони пов'язані з тим, що Трамп відчуває себе більш підбадьореним, більш впевненим у тому, що він зробив в Ірані. Скидання бомб спосіб змусити Іран повернутись до переговорів. він прагне силових дій без бомбардувань через озброєння України та санкції, щоб змусити Росію говорити про припинення вогню. Щоб ви знали, пісков стверджує, що рішення Трампа направити війська на Україну підриває мир. Але чи не означає це, що Росія офіційно припиняє переговори? немає жодного підґрунтя для подальших дій. Ми бачили, що Україна виконала майже всі вимоги, які висував Трамп. І цього тижня всі мої інтерв'ю в Україні включали ймовірність зміни, можливо, посла у Вашингтоні, а також складу кабінету міністрів Зеленського. Я вважаю, що вся ця дискусія, яку керівник офісу президента Єрмак веде зі штатами, свідчить про те, що Америка прагне вести діалог вже з новими обличчями. Все, що Україна може зробити, щоб полегшити Сполученим Штатам роботу з Україною, чи то угода про видобуток корисних копалин, чи то інша військова угода. У березні Україна заявила про готовність забезпечити 100% припинення вогню, якщо цього хоче президент Трамп. і все, що зробив президент Путін, це принизив президента Трампа, розчарував президента Трампа в особистій розмові, яку вони мали. А потім, як ви згадали, пісков, Медведев, навіть російські змі будуть висміювати Дональда Трампа щотижня, майже щодня. Отже, у президента Трампа є лише одна реакція, яку ми бачили в його розмовах з іншими людьми. Він злиться і хоче продемонструвати свою силу. Минуло більше місяця після другого раунду мирних переговорів. Як ви вважаєте, чи є ще шанс на третій тур, чи він просто не відбудеться? to happen? Я вважаю, що наш ворог знаходиться в критичній точці. Я ніколи не був одним з тих, хто бігає по новинах у Сполучених Штатах і каже, що Росія розвалюється, Росія розвалюється, економіка падає. Але у них серйозні проблеми. Вони втратили понад мільйон з чвертю солдатів пораненими і вбитими в Україні у цій війні, і їхні резерви сильно виснажені. Без підтримки північної Кореї та Китаю вони дійсно не зможуть вести цю війну до кінця року. отже, буде цікаво подивитися, як всі інші махінації спрацюють з Китаєм і північною Кореєю Скільки в них інвестовано, і як відреагує світ, коли ми побачимо цілу дивізію північно-корейських солдат на українській території? Я думаю, що єдиний шлях до цього більша підтримка України з боку заходу. знову ж таки демонстрація сили. Не потрібно бомбити їх, як ми бомбили Іран, але показати Росії, що вона отримає лише більшу підтримку. А саме це вони і намагаються зробити: розділити Європу і Сполучені Штати ми на переломному етапі в очікується більше підтримки з Європи та Америки. А з російського боку, ми ніколи не знаємо, як вони підтримують північну Корею, Китай та Іран, адже це єдиний спосіб, завдяки якому вони просуваються вперед. і ми бачили, як Іран був упокорений Сполученими Штатами. що це за переговори зі штатами? як вони впливають на те, що Іран відправляє до Росії невідомо, що станеться з північною Кореєю і Китаєм найближчими місяцями, і як це вплине на підтримку Росії та її дії? Отже, завжди добре, що Україна виходила з цієї ідеї про наявність коаліції охочих, і це широка коаліція. Ми побачимо це на конференції з реконструкції. Це не лише країни, які надсилають зброю. Більшість світу хоче бачити Україну успішною, і лише незначна меншість світу на боці Росії. І ще одне: Нетаньяху номінував Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. чи не занадто рано. Люди можуть сказати, що занадто рано люди можуть сказати, що цікаво номінувати когось на премію миру, коли він скинув найбільше бомб ніж будь-який американський воєначальник за довгий час. Отже, я вважаю, що це те, що ми побачимо у багатьох країнах в овальному кабінеті були напружені зустрічі, наприклад, із президентами Зеленським і Південної Африки. Ми побачимо більше таких подарунків. Наприклад, усі світові лідери будуть номіновані на премію миру або щось подібне і це була одна з речей, яка дуже тішила Дональда Трампа під час його першої каденції отримання подарунків. І цілком можливо, що до кінця цього року ще багато світових лідерів прибудуть до Білого Дому з номінацією на премію миру. Дякую, Андрію. Завжди цікаво чути ваші думки. з нетерпінням чекаю на нашу наступну розмову. Дуже вам дякую,